От так виглядає ну, і кохання. А <laughs> зараз розвернеться, як бахнет його. <laughs> Ось воно кохання. Зовні начебто все добре, а насправді досить важко. Але намагаємося, адаптуємо потрохи. Ну, вже місяць як десь приблизно пройшов і набагато краще. Можливо, це вплив саме того, звідки вони приїхали, скільки часу вони знаходилися у тих умовах дуже небезпечних. І вони знаходяться у стресі, вони нестабільні. Мабуть, недаремно кажуть, що віслюк він і є віслюк. А це досить складно, а, дуже вперті. І на то, в той час і теж вони підходять, он лащаться, але це тільки тоді, коли їм це, чого це потрібно. Останні, ну, три роки це, це сто відсотків, а ніхто нічого не підрізав. І е, міняється вирісти копита, і дуже погано це було. Таки це може привести до того, що не зможе ходити.